Щоб... Отже, доброго ранку. Всіх вітаю з продовженням нашої конференції і з великим задоволенням надаю слово провідному бібліотекарю бібліотеки Харківського університету мистецтв імені Котляревського Інні Закурдаєвій. Я хотіла перше, ніж ви почнете свою презентацію, висловити подяку від всієї музикознавчої і театрознавчої спільноти, адже що варте музикознавство або театрознавство без бібліотеки? Зрозуміло, що ми всі в практиці, але той потужний інформаційний ресурс, який надає бібліотека, він просто неоціненний. Отже, вам <laughs> велика подяка і дуже радіємо з нашої співпраці. Будь ласка.
Дякую, дякую за ці добрі слова. Вітаю всіх учасників четвертих Черкашинських читань. І бібліотека рада долучитись до цієї знаменної події. Я представлю вашій увазі презентацію нових надходжень до бібліотеки театрального факультету. На нашу думку, видання, представлені у цій презентації, будуть цікаві не тільки науковцям, аспірантам, студентам театрального факультету, а й всім, хто цікавиться театральним життям України та нашого університету. Так, а зараз сама
Ты сидишь на месте вот тут и никуда не ходишь.
презентація.
Сидишь, все.
Так. Коля. Так, нові надходження. Ви бачите, да, екран? Да?
Так, так, так.
Так, бачимо чудово.
Нові надходження до бібліотеки. Перше видання, яке представлено в презентації, це книга Каті Тейлор «Мистецтво під ключ. Менеджмент і маркетинг культури». У книзі авторка розповідає про те, як управляти культурними проектами в Україні, про відносини бізнесу і мистецтва, про те, як займатися підприємництвом у культурі. Розглядаючи приклади світової практики, Катя Тейлор розповідає, скільки ночей потрібно не спати, щоб створити скульптурний парк, як запустити конкурс для молодих митців і премію для визначних діячок культури, як налагодити діалог між художниками та бізнесом, як співпрацювати з державними структурами та перетворити мистецький проєкт на інструмент міжнародної культурної дипломатії.
Наступне видання – <clears throat> це монографія Кучина Сергія Павловича «Економіка, організаційні засади розвитку суб'єктів сфери театрального мистецтва». У монографії досліджено економіко-організаційні засади розвитку суб'єктів сфери театрального мистецтва. В роботі підкреслюється важливість розвитку суб'єктів соціально-культурної сфери, що є необхідною умовою формування у національному господарстві ефективної соціально-економічної системи. Наголошується на зростанні ролі та значення духовно-моральних та соціокультурних чинників в умовах реалізації імперативу виживання людства. Ще одне видання нашого викладача Лобанова Анатолія Петровича «Педагогічна творчість. Практикум для студентів. Наука та публіцистика. Матеріали до курсу «Майстерність актора». Навчально-методичний ой, якось воно. Навчально-методичний посібник розрахований для підготовки студентів до теоретичних, практичних та семінарських занять з дисципліни «Майстерність актора». Він включає коло питань з теорії та практики театральної справи, основаної на педагогічній та артистичній діяльності автора. Розширює горизонти знань про театр, вчить моральним чинникам життя у творчому колективі, умін, умінню аналізувати свою роботу та творчість колег. До книги війшли <clears throat> статті, виступи на вітчизняних мистецьких конкурсах та фестивалях, державних іспитах, поздоровлення колег і учнів, бібліографічні спогади, робочі програми курсу «Майстерність актора», іконографічні матеріали з артистичної та педагогічної діяльності Лобанова Анатолія Петровича. У книзі багато фотодокументів, афіші. У презентації представлено фото Лобанова і Паницької з вистави «Клінічний випадок Куні», фото з прем'єри дипломної вистави «Порвалась нитка» дві тисячі сімнадцятий год, рік. Так, наступне видання Мейснер Стенфорд. Стенфорд Мейснер про акторську професію.
Е, Книга написана у співавторстві з Денісом Лонгвеллом. Стенфорд Мейснер є найвідомішим, найулюбленішим викладачем акторської майстерності в С Ш А. Ця книжка, написана у співпраці з Денисом Лонгвеллом, розповідає про акторський клас, який проходив протягом п'ятнадцяти місяців, починаючи з найелементарніших вправ і закінчуючи відшліфованими сценами із сучасних американських п'єс. На всіх цих сторінках Мейснер викликає захоплення, він завжди співпереживає своїм учням, спонукає їх рухатися вперед, викликаючи у своїх підопічних емоції, сміх і зростаючу технічну майстерність. <clears throat> Ще одне видання «Театральні обрії. Матеріали до звіту на шостому з'їзді Національної спілки театральних діячів України за дві тисячі восьмий — дві тисячі дванадцятий роки. Звіт про роботу Центрального апарату Національної спілки театральних діячів України, інформацію про основні заходи організації, ювілеї, покази вистав, наукові конференції, фестивалі, конкурси, огляди, звіти про роботу відділень е, Національної спілки театральних діячів України Дніпропетровського, Київського, Львівського, Одеського, Харківського міжобласних відділень, Кримського республіканського відділення, звіт Національного центру театрального мистецтва імені Леся Курбаса, список нагороджених і тих, хто одержав почесні звання у дві тисячі восьмому — дві тисячі дванадцятому роках. У додатках надані статут Національної спілки театральних діячів України, перелік академічних театрів в Україні, положення та деякі інші документи. Ще дуже цікаве видання Ганни Веселовської «Театр Миколи Садовського». Монографія присвячена діяльності першого стаціонарного українського театру Миколи Садовського в Києві протягом тисяча дев'ятсот сьомого — тисяча дев'ятсот двадцятого років. Проаналізовано організаційні питання його створення, репертуарну політику, охарактеризовано творчий склад, окреслено творчі здобутки театру. Намагання уникнути нарочитого академізму і зберегти оповідну інтонацію спонукало авторку надати розділам книжки афористичних назв та викладати матеріал не у хронологічному порядку.
Тут застосовано принцип спонтанного виникнення мікросюжетів, що асоціативно пов'язані між собою та довільно складаються в одну велику розповідь про Київський театр Миколи Садовського. Завдяки цьому стало можливим згадати події, що виходять за межі вказаного періоду, зокрема оповісти про долю сина Миколи Садовського, Миколи Тобілевича-молодшого. У книзі багато фотодокументів, багато е, е, представлено е, обкладинка, наприклад, обкладинка рукописного журналу «Зелене око», афіша вистави Театру Садовського, від руки, не печатний варіант, дуже цікаві фото з театральних постанов, дуже такі влучні. Ще одне видання Сергія Єфремова і Богдана Бойка «Наш театр ляльок». У книзі автор розповідає про зародження, становлення і сьогодення Київського муніципального академічного театру ляльок за тридцятирічний період його діяльності, принципу відбору п'єс для постановки, співпраці з драматургами, художниками, композиторами, особливості гри того чи іншого актора. У книзі вміщено творчі портрети корифеїв, провідних артистів театру, понад сто шістдесят різноманітних світлин, інформація про гастролі, вистави, відгуки на, на них. Представлено це дитячі малюнки, фото е, дитячих малюнків у фоє театру, а також фото з різних вистав, театральних вистав цього театру. Так, ще одна, одне видання Тетяни Кінзерської «Талант, Талант і талант». Це була вистава-концерт. Також до книжки <clears throat> увійшли статті «Український театр корифеїв як практична школа», театральна студія «Українська робітня» під керівництвом Анатолія Чиркова, відгуки на вистави дев'яностих років, таких як «Пісня Сольвейг» режисера Троїцького, «Дама без камелій» режисера Віктюка, «Щастя від Шніцлера» режисера Скрутинського, замальовки з українського повсякдення за тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. До книжки увійшли також матеріали з фондів Музею театрального, музичного та кіномистецтва України. Дуже багато цікавих фото. От, наприклад, програма вистави Наталки Полтавки Котляревського в Парижі, тисяча вісімсот дев'яносто третій рік. Фото Зарницької, Сорочинської ярмарка Старицького. Так, ще одне видання, яке представлено в презентації, це Карнер Доріс «Сміх крізь сльози. Єврейський театр на Східній Галичині і на Буковині». У монографії розгорнуто історію становлення єврейських театральних колективів, що грали мовою ідіш. Діяльність єврейських театральних колективів на окреслених автором територіях подано на тлі суспільно-політичних подій і зрушень, що відбувалися між двома світовими війнами. Боротьба за власну ідентичність, пережиті репресії, утворення громадських організацій і об'єднань, гастрольні подорожі, творення нової єврейської драматургії, відомості про діячів єврейської театральної культури, їхні контакти з польськими, українськими, румунськими діячами. Книга ґрунтується на архівних джерелах, спогадах та публікаціях у пресі, які авторка вміло аналізує, розшифровує, коментує, створюючи безперервний потік подій із життя єврейських громад та діяльності їхніх театрів. Ще одне видання «Драма Панорама дві тисячі двадцять третій рік. Антологія п'єс-переможець драматургічних конкурсів. До збірки увійшли тексти переможці трьох національних та двох міжнародних драматургічних конкурсів дві тисячі двадцять третього року. Антологія представляє своєрідну топову десятку п'єс, що пройшли фахову експертизу і були відзначені як найкращі. Збірка включає тексти таких українських драматургів і драматургинь, як Катерина Пенькова, Лена Кудаєва, Оксана Савченко, Оксана Гриценко, Андрій Бондаренко, Ігор Носовський, Артур Сумароков, Ніна Захоженко, Анна Галас і Лена Ляушонкова. Більшість творів публікується вперше, але частина з них уже має успішну історію сценічних читань та втілень на національних та іноземних сценах. Усі тексти антології поєднує тема російсько-української війни, в обставинах якої розкриваються особистості трагедії персонажів. У п'єсах відбувається мистецьке осмислення соціальних і політичних аспектів цієї катастрофи. Збірка є своєрідним свідченням тих подій, що переживає Україна, і одночасно художньою рефлексією війни. Ну все, у мене на цьому все.
Ой, что-то я ничего не слышу.
Щас. Дякую.
Ага.
Дякую, пані Інна. Дуже цікава добірка. Я так розумію, тут останніх видання останніх десяти років, так? І найбільш рання оце матеріали першого з'їзду спілки театральних діячів під керівництвом, під редак-, редакцією е,
Так, так, да, да, так, так, да. Да, да, е, пі- щ- зараз.
да,
<clears throat> Єфре... е, Танюка, да, Танюка.
Танюка, да, да, під редакцію. Це найбільш рання, я так розумію, що вона потрапила у вас нещодавно.
Нещодавно це все нові надходження. Е,
Тоді можна питання таке, звідки вона до вас потрапила?
да, да, будь ласка.
Це ж такий раритет, це матеріали, і які фактично, я не думаю, що вони видавалися якимось там шаленим тиражем, так?
Так, ну нам люди е, деякі приносять свої книги зі своїх архівів, і таким чином деякі навіть рідкісні видання потрапляють до нашої бібліотеки. Велика дяка тим людям, які, ну, так роблять.
Дякую. Ну, тобто це дуже цікавий матеріал, мені здається, він, ну, як скрін часу, да?
Скрін часу, так, так, да, дуже цікаво.
Да, і це п'ять років тих, які ми тепер розуміємо, що це ті п'ять років блаженних до, ще до війни, той самої, да, і там і дуже цікаво було б подивитися на цей матеріал з боку тих перспектив, які ставили перед собою е, і діячі театральні, і взагалі от організація.
Чи- Да.
Мені здається, що це дуже цікаво. І взагалі е, цікаві роботи і монографії провідних і фахівців, і театрознавців. Юлія Щукіна, у вас тут було щось нове? Чи Ю-, Юлі, Юлія Петрівна, будь ласка.
Е, Да, добрий ранок. Дякую за презентацію. Мені дуже приємно було побачити тут, е, зокрема, оце видання, яке трішечки вище е, Сенсфорда Мей- е, Мейснера. Я не читала цю працю, але я знаю про її таке історичне значення, що вона виникла, в цей переклад був ініційований студентом Івано-Франківського університету, Прикарпатського університету імені Стефаника, і е, зроблений цей переклад. Тобто е, мене ця книга надзвичайно цікавить, і я звернувся до бібліотеки, дякую, що її придбали, е, тому що м, ну, от проблема, да, методики, м, як викладати, що викладати акторам. Ми вчора теж про це говорили, в нас була доповідь ем, завідувача кафедрою університету Грінченка Мирослава Гринішина, він про це саме і говорив, про методику. Ну, він, е, ясна річ, говорив про українські е, джерела про Курбаса, а важливо, що наша бібліотека це придбала, тому що справді це от, це мають читати сьогодні викладачі кафедри, перш за все, майстерності актора, режисури. Так що, звісно, ну, якісь праці театрознавчі, як праця Ганни Веселовської, ми цитуємо, ми використовуємо це в роботі. Щось я не знала, з вашої презентації дізналася, дякую і дякую, що почали з нас. Я так сиділа, думала, що це буде спільна презентація про видання на музично, музично орієнтовані, театрально орієнтовані, але я так розумію, що я просто не встигла вчитатися в програму і, очевидно, буде ще окрема презентація по, по музиці. Дякую.
Ну, я думаю, це вже на наступних читаннях буде презентація.
Так, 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 да.
А я хотіла запитати, якщо є така, правда, інформація. От є таке упередження, що, власне, навчання актору – це виключно така усна праця, що навряд чи хтось з студентів, акторів, там, викладачів буде читати, щось читати. Всі будуть спиратися на свій власний досвід, свою традицію, от свій шлях входження в мистецтво, свою практику. От ви можете сказати, от наскільки затребувані оці книжки, які адресовані, ну, насамперед, Анатолію Петровичу Лобанову, які адресовані, власне, от так, так, такій категорії митців, які налаштовані на якісь інші. Чи я помиляю, чи вони все ж таки затребувані дуже?
Ні, ні, книжки дуже затребувані і студентами, і особливо викладачами. Е, к- Кожен викладач, кожен актор хоче е, ну, більш дізнатись про, свої, про секрети своєї професії, е, про ті секрети, які вже надбані колегами. Так що вони попитом користуються дуже, особливо в праці наших викладачів. І Лобанов, і книга Русабр, про Русаброва дуже, дуже у нас е, е, користується попитом.
Дякую. І, можливо, ще якісь є запитання. Я думаю, що...
Пані Ірино, я просто хотіла в продовження того, що ви сказали, доповнити, що в розмові з практиками з кафедри, якою керує доцент Оксана Стеценко, я, ну, неодноразово бачила таку, такий запит на те, що нам би потрібна була ще режис... фахова література з сучасної режисури, саме, ну, За, ч- за чим викладати сучасну режисуру. І, м, е, безумовно, на це теж треба звертати увагу при комплектації бібліотеки. Це так, якби вже в розмові з вами і з пані Інною, е, що м, те, що я могла в P D F форматі, там я підкидала, але справді, по-перше, небагато, по-друге, я теж не все моніторю, тому що я не фахівець саме в цьому напрямку підготовки студента. Е, Ну, очевидно, що на м, сайтах е, університетів провідних українських, таких як і Карпенка Карого і, е, можливо, університет культури, там, там, де видавнича база є серйозна, м, там би мала з'являтися якась література, можливо, програми, з, м, які теж будуть нашим викладачам надзвичайно цікаві, тому що от після того, як відійшов е, пласт літератури, якою навчали режисерів ще з радянських часів, створився величезний вакуум тут.
Да, да. Мгм.
І м, от що таке взагалі режисура в сучасному розумінні, на що студента треба аналізувати, це теж було б дуже потрібно. Дякую.
Так, так. Ми врахуємо ваші запроси завжди, е, чесно кажучи, не дуже е, як легко знайти необхідну літературу, і ми дуже сподіваємося, що викладачі наші наукові